Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фланелева сорочка, фланелева сорочка Шотландія. Різноманітні фланелеві сорочки. Ось така дуже красива в розмірі М. Наступна у нас така світленька, на короткий рукав фланелева. Сіренька фланелева сорочка в розмірі L. Ось така гарнесенька. Різні фланелеві сорочки, як і чоловічі, так і жіночі. Ось така в нас елічка. Сіра з таким капюшончиком. Тут у нас розмір есочка, така гарна чоловіча більшенька. Сіренька. Червона сорочка фланелева. Це в нас екстра сорт. Шотландія. Фланелеві сорочечки. Така великого розміру. Різні розміри фланельок. Червоненька. Гарна чорно-біла. Різні кольори фланелічок. п'ять євро за кілограм, в гривнях це буде двісті шістдесят гривень. І така емочка. Такого варіанту емочка. два ікс елічка така. Гарні фланелеві сорочечки. І, і досить гарний стан, такі красиві, з бірочкою. Така фланелічка. Лот на двадцять кілограм ось таких різноманітних фланелічок. Такого варіанту фланелічка. Така емочка. І ціна цього лоту п'ять тисяч двісті п'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!